Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Коротеньке відео про соус із вишні до м'яса. 2 роки тому на моєму каналі з'явився відеорецепт такого соусу. Немало переглядів він набрав, і сьогодні я хочу розказати, що змінилося. Звичайно, я цей соус готую, він мені дуже подобається. Він подобається моїй сім'ї, моїм гостям, які приходять до мене. Він дуже смачний, такий пікантний, гостренький. Єдине, що змінилось. Я, начитавшись коментарів, дослухаючись до своїх підписників, глядачів, які давали мені певні рекомендації, експериментувала минулого року і цього року. Ну, цей рік я зробила вже один єдиний варіант. Це в соус я не додала крохмалю. От минулий рік я зробила і так, і так. Мені більше сподобалось без крохмалю. Ось дивіться, для соусу густини достатньо. Просто трішки довше проварила без кришки, з відкритою кришкою. І друге, що я не додавала оцту. Дійсно, вишня сама по собі кисла, і додавання оцту вона не потребує. Хоча в рецепті там його небагато, 1 столова ложка. Але я от минулий рік я вже не додала зовсім. Дякую, я вже не пам'ятаю хто, але дякую за таку пораду. Оцту я не додавала. Це у мене вже третя порція. Тут, напевно, навіть півтори порції я зробила. Я його готую і буду готувати, тому що в моїй сім'ї цей соус люблять. Він смачний, рекомендую вам його приготувати. Тут відеорецепта не буде, я залишу в описі під відео посилання. Крім того, запрошую підписатись на мій канал. Якісь рецепти свої улюблені вам розказую. Ділюсь досвідом вирощування квітів, можливо, ще щось. Якщо цікаво, заходьте, підписуйтесь, лайкайте. Буду рада спілкуванню. Мирного неба над головою, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!